Цього вечора ми багато обіймалися, раділи і плакали.
Боже, я вас 555 днів полону. Вітаю. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Вітаю, вітаю.
Тут усюди атмосфера щастя і радісного тремтіння.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Але за цими емоційними митями стояла довга і кропітка робота українських служб. Вже близько 8 годин ми перебуваємо у стані очікування і невідомості. Нових деталей наразі немає. Однак ми продовжуємо чекати і вірити, що наші сьогодні нарешті будуть вдома. Із самого ранку на території медзакладу людно. Хтось у надії зустріти своїх, хтось дізнатись хоч крихту інформації про тих, кого вважають зниклим безвісти. На момент запису цих інтерв'ю люди перебували в очікуванні вже 12 годин. Кажуть, приїхали сюди о 8 ранку.
Це ще багато хто пороз'їхався, бо людям далеко їхати на роботу. А це, що ми сидимо, що так ми вже чекаємо до останнього. Чекаємо сина. Пропав 24.12.23 року. І поки ні слуху, ні духу, числиться безвісті за пропавши.
Ми надіємося, чекаємо, віримо. Ну і думаю, що ми так довго сьогодні чекаємо від ранку і до ночі, то надіємося, що вони будуть.
Нам тільки лишається молитися, ждати. Я казав, звільнений з полону, що ми вижили, бо ми знали, що ви нас ждете. От так ми чекаємо всіх. І вони виживуть, і будуть вдома.
Ми продовжуємо чекати. І навіть коли стемніло, люди не покидають територію, а навпаки приходять. Аж раптом серед повної тиші починають кричати. А це знак того, що обмін відбувся.
Шелудько Євгеній Леонідович скоро повернеться додому, був звільнений з полону. Синочок рідний. Я чоловіка чекала 20 місяців майже.
Розкажіть, як довго їх чекали?
Ну, я год назад уже вернувся.
Ви теж були в полоні?
Так. А вони, ну, уже нам сказали, он же нам смс-ки поприходили, що чекаємо.
Скількох дочекалися поки?
П'ятьох поки.
П'ятьох. Ви, мабуть, відчували, що сьогодні приїхали.
Ну, так. Та ми, ну як, місцеві, так ми завжди тут. Думаю, даже ух. Мої мурашки просто я не можу.
Нашого повернули, зайчик, повернули нашого також. Ти ще повірити не можеш. Зараз побачиш, обіймем його, більше нікуди відпускати не буде.
Да. На роботу.
Довго чекала?
2,5 роки.
Да, 2,5 роки.
Скучила за татком сильно?
Да.
Другу картину покажи. Другу сторону, другу сторону.
І мрія крихітки здійснилась.
Син, ми тебе ждемо, синок! Люблю тебе, син, давай. Синок повернувся додому, 550 днів полону, 17 місяців. Національна гвардія України.
І нарешті після такого довгого очікування на територію заїжджають перші швидкі.
Слава Україні!
Як настрій?
Поки що не зрозуміли, але дуже здивували. Дякуємо за зустріч.
Повернення.
Неочікувано, дякую.
А за ними автобуси. Коли автобуси зупиняються, час зникає. Кожен метр наповнюється ще більшим щастям, сльозами та обіймами.
Дружина, яка зустріла свого чоловіка, який повернувся сьогодні з полону. Але кожного разу, як ми повертаємо хлопців з полону, вона їх тут зустрічає, надає першу допомогу, приймає, опікується.
Я йшла тяжкий шлях, я дуже вдячна всім, хто допомагав, я дуже вдячна Богові, вдячна йому те, що він витримав, повернувся, його чекають вдома двоє діток і дуже-дуже багато рідні.
Не знаю навіть, як сказати ці враження. Всім дякую, особливо дружині і діточкам за підтримку. Мене переповнюють просто враження.
2,5 роки ми так цього чекали, кожного дня уявляла, як це буде, але ці емоції не передати. Ну, я просто дуже-дуже щаслива. Тато просто не очікував нас побачити. Взагалі, він каже, я чую моє прізвище, але я думала, що мені показалось. А все-таки не показалось.
Під час дев'ятого етапу великого обміну вдалося повернути військовослужбовців ЗСУ, зокрема із підрозділів ДШВ, ВМС, сил ТРО, а також бійців Державної прикордонної служби, Національної гвардії та Національної поліції України.
Додому повертаються важкохворі і тяжко поранені захисники. Можемо вже говорити про деталі. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більше ніж 1000 наших людей. Значна кількість пробував в полоні понад 3 роки. Всі отримують необхідну підтримку та медичну допомогу.
Це був довгий день, але боротьба за повернення всіх наших героїв триває. Карина Подленко, Володимир Ситюк та Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».